Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» та параграфа чотири один за підручником «Інформатика дев'ятий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо систему керування базами даних Access. Під час виконання завдання будемо використовувати Access дві тисячі двадцять один. Створимо нову базу даних на основі шаблону «Контакти». У нас вже вибране основне, і ось тут потрібно знайти контакти. Але для цього у вас потрібно, щоб був підключений інтернет, тому що тоді дана база даних, швидше за все, у вас відображатися не буде. Якщо її ось тут зразу немає, то вибираєте інші шаблони і вводите ось тут контакти. Отже, вибираємо контакти, відкривається вікно, де ми задаємо ім'я бази даних, назвемо її Мій клас. І зразу вибираємо місце збереження. Для цього натискаємо ось цю папку, зберігаємо власній папці. Окей. Натискаємо Створити. Завантажується база даних. Вімкнемо вміст. Це можна закрити. Почати. Якщо у вас область переходів закрита, ось так, то натискаєте ось ці дві стрілки, відкриваєте її та відкриємо форму відомості про контакт. Ось форма, ось форма відомості про контакт. Відкриваємо подвійним кліком лівої кнопки миші. Заповніть дані про когось з однокласників, а саме ім'я, прізвище, емейл та мобільний телефон. А також компанія. Тут потрібно буде ввести назву вашого класу. Я емейл та мобільний телефон ввожу недійсні. Збережемо дані, натискаючи кнопку «Зберегти та створити». Ну і введіть дані ще про чотирьох однокласників або однокласниць.
Переглянемо введені дані. Спочатку ось таким способом, там, де перейти до, відкриваємо ось такий список. І бачимо, дані відображаються. Так, закриємо. А тепер переглянемо таблицю бази даних. Чи збережені дані в таблиці. В області усі переходи відкриємо таблиці контакти подвійним кліком. Так і бачимо, все збережено. На цьому все. Закриємо базу даних. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!